Тільки на каналі Atmosfernitsa ви матимете можливість побачити закулісся KyivBookFest. Зазвичай блогери показують, як виглядають фестивалі, коли тут багато людей, коли розкуповують книжки, коли готові вже всі стенди. Але ніхто ніколи не показував, як це відбувається, як працюють видавництва, як завозяться книжки, монтуються стенди. І я вас запрошую у цей дивовижний світ. А почнемо ми з стенду вже готового. Це стенд блогерів-амбасадорів цього фестивалю. І мене ви можете знайти ось тут. Правда, для селфі дотягуватись важкувато, тим не менш. Якщо у вас будуть друзі, які ще не підписані, підводите їх сюди, показуєте їм ку ар-код і обов'язково підписуйтеся на мій YouTube канал. А ми пішли знімати вам ексклюзивний контент. Так, при вході на третій поверх KyivBookFest, навіть поки все монтується, одразу привертає увагу стенд видавництва ка ес де ось цим яскравим синім кольором. Всі працюють дуже старанно, розкладають стоси книжок. Тому питання, як думаєте, от ваша інтуїція як працівника видавництва, які книги увійдуть в топ продажей на фестивалі?
Четверте крило.
Чи продовження, чи перша частина?
Е, е, я думаю, і перше, і продовження, бо в нас же спецціна діє, коли купуєш дві книжки. Тому приходьте, тисяча двісті п'ятдесят гривень ми вам продаємо вже. Також ми довезли на фестиваль «Зіпсований» і другу частину схованки Пенелопи Дуглас. Я впевнена, ми її продамо буквально за два дні, і нам треба буде довозити тираж.
І я думаю, що ви, коли побачите ці книги у видавництві ка ес де, будете скакати тільки що як наш маленький гість цього кадру. Наскільки я пам'ятаю, один з брендованих кольорів видавництва – це все ж таки червоний, використовується білий, принаймні у вас на сайті. Звідки цей красивий синій?
Давайте скажемо так, ми дуже космічна команда, тому синій – це наш такий вже пріоритетний буде колір, тільки на фестивалі.
А, тільки, тобто це не натяк на ребрендинг.
<laughs> Ні, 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 ні. Чорний більше натяг на ребрендинг, <laughs> чим синій. Але космос ми вам обіцяємо.
Що, приходьте на KyivBookFest?
Приходьте, чекаємо на вас.
Буквально на кілька хвилин поміж ось цього розкладання книжок, бо я просто дивлюся на ці коробки, мені аж лячно, скільки доводиться працівникам видавництв розвантажувати для того, щоб ви потім прийшли і ці книжечки накупили.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, чи є у вас передбачення, що з вашого видавництва буде в топі продажей?
У нас по досвіду є суперхіти і, звичайно, є новинки, на які ми робимо великі ставки. Ну, стосовно вічних хітів, це видавництво «Наш формат» есенціалізм, біологія поведінки, стоїцизм, Холіде. Ну, це ті книги, які продаються завжди дуже добре, і вони всі ці дні будуть продаватись так само добре. От. А з наших новинок, то, звичайно, є великі надії на книги, які вийшли. Це «Все чітко» про братів Гадюкіних. Це книга «Чарівні слова» Джона Баркера, які надзвичайно корисні можуть бути для будь-яких читачів і в професійному, і в self-help значенні. От, це книги, які у нас великий дуже значимий проект «Військо читає», в межах якого дуже популярною серед військових є книга «Плем'я» Себастьяна Юнгера. І ми зараз якраз переклали до фестивалю, видали книгу «Свобода», це його інша книга. От, тому дуже сподіваємося, що ця книга також стане, ну, відомою, популярною, затребуваною. І, звичайно, книги «Чіпова війна», про, ну, це більше геополітичні, історичні. От, ну, в цілому це ось такі головні наші новинки. Але, знаєте, буває так, що якось несподівано якась книга вискочить, і ми самі не очікуємо, що, <laughs> ну, що саме вона стане хітом продажів. Ну, тим не менш, десь приблизно так.
Ще найважче в підготовці до фестивалю.
Угу. Ми, справа в тому, що, ну, я маю на увазі видавництво «Наш формат», ми не просто представники ініціативної групи, яка, ну, цей фестиваль проводить, ми, по суті, головні його двигуни. От, тому, <laughs> тому для нас питання стоїть не просто в організації наших стендів на першому, третьому поверсі проведенні подій. Ми, по суті, акумулюємо на собі повністю всі організаційні аспекти, допомагаємо іншим видавництвам проводити їхні події, займаємося разом з партнерами з Почайна Івент Холл всіма питаннями від того, що робити, коли світло вимикається, до того, як люди будуть заходити, логістика, волонтери і так далі. Це все на нас. Тому, по суті, це для нас такий величезний, величезний проект. Ми дуже сподіваємося, що всім і видавцям, а в першу чергу всім відвідувачам фестиваля сподобається, як минулого року.
Я теж на це сподіваюся.
Угу.
Дякуємо вам за вашу роботу.
Угу. Да, дякую вам. Дякую.
Вперше в житті я стою за книжковим стендом та ще й нового видавництва, яке є частиною видавництва «Ранок» і, наскільки я знаю, спеціалізується саме на підлітковій літературі. Бачу вже частину книг, які я читала, частина щось в бажанках, багато новинок. Розкажіть, будь ласка, коли, як з'явилася ця ідея, що видаватимете і, можливо, які новинки скоро чекати?
Дійсно, у нас нещодавно з'явився новий імпринт Рідбері. А як взагалі з'явилася ідея? Ми створили свою в Інстаграм сторінку Рідбері і хотіли спілкуватися саме з молоддю, почути, чого саме вони бажали б там від нас, які книги хотіли б читати. І коли ми побачили, що це реально людям відгукується, ми вирішили все-таки виокремити окремий імпринт, там, де буде New Adult і Young Adult література. І саме на цьому сконцентруватися, тому що саме у нас в Україні, ну, немає такого видавництва, яке чисто тільки видавало б New Adult, Young Adult літературу. От, тому ми на Арсеналі вперше презентували цей імпринт, розповіли про нього, і зараз на даний момент видаємо вже там перші новинки саме в цьому імпринті Рідбері. Щось іще у нас те, що в видавництві «Ранок» ви з чим уже могли бути знайомі. Так, це якісь наші більш хітові серії, ви можете побачити Маріси Мейер, уже дуже, ну, така відома. Із новинок у нас нещодавно прийшла «Виживуть п'ятеро», і взагалі це вже хіт. Можу сказати, що ми прогнозуємо, що і саме на цьому фестивалі вона стане хітовою.
Угу.
Так, можемо показати, як вона виглядає. Ось вона, «Виживуть п'ятеро». Так, це від Голі Джексон, уже відома книга у нас «Посібник з убивства для хорошої дівчинки», вона вже була хітом. А також вийшла зараз «Виживуть п'ятеро», і навіть така от трішечки інсайдерська інформація в сенсі у нас була окрема промовикладка по цій книзі, і це номер один книга по продажам, там вона зайняла топові позиції, тому ми думаємо, що вона успіх повторить і також тут, на KyivBookFest. Також ми новинки привезли, це «Діти вогненного часу». От вона у нас, це від наших українських авторок, так, тому так, тут про Київ і дуже гарна така і обкладинка, і зріз.
Да. Київ.
Я взагалі дуже обожнюю ці зрізи. Мені здається, наші видавництва зараз почали робити наскільки красиві книги, що просто неможливо, мені здається, встояти і не купити щось. О, також у нас приїхала «Безсердечна», це серії «Хроніки місяця».
М.
Всі, хто полюбляє Сіндер там і взагалі цю серію, це саме про, здається, типу як Аліса в країні чудес, там королева була, і це про неї, але зовсім інша історія на новий лад написана.
Угу. О, клас! До речі, видання дуже красиве.
Так, дійсно, я взагалі його дуже обожнюю і взагалі дуже люблю наш Рідбері. І також у нас вийшла новинка «Корчма на перехресті світів».
О, Боже, яке видання красиве!
Ось вона. Так, таке дуже гарне. Ви знаєте, вони всі такі у нас ці зрізи темні, боже, ну це естетичне задоволення.
Вау!
І для всіх, хто дуже любить Персі Джексон, ми привезли його перевидання.
Ну, це видання так.
От воно.
Угу.
Дуже зараз і блогери говорять часто про цю книгу, тому також вона у нас представлена на стенді. І з новинок ми ще привезли Гонихмарник і Гонихмарниця, так, Дари Корній.
Так, гонихмарники.
Це уже Гонихмарник у нас перевидана книга, і Гонихмарниця, всі, хто вже прочитали першу книгу, можуть нарешті дізнатися, що ж буде далі. Так.
чотирнадцять років чекали продовження поміж книгами, і от дочекалися.
І от дочекалися, так, завдяки видавництву Рідбері.
Можливо, теж трішечки інсайдерської інформації. Чи є у вас на примітці якісь нові автори, з якими будете співпрацювати і скоро видаватимете?
На жаль, на даний момент не можу поки поділитися цією інформацією, але так, якби змогла, поділилась би, можете слідкувати за нашою сторінкою в Інстаграмі, там ми, ну, одразу повідомляємо про це.
Але натяк є, мені здається. <laughs> Дякую.
Так, будуть, будуть.
Отож, видавництво «Книголав», і почну з питання, яке, вибачте, мене особисто турбує. Я буквально на днях, коли їздила на показ «Графа Монте-Крісто», бачила вже в книгарні книжку, що у вас вийшла книга «Граф Монте-Крісто». Я підозрюю, що це пов'язано з виходом фільму на телеекрани. Розкажіть, будь ласка, коли з'явилася ця ідея, хто працював над перекладом і чому саме таке видання?
На жаль, не зможу вам відповісти, хто працював над перекладом, бо цим займалась редакція. Але це книжка серії «Золота полиця». Це наша поличка майже від початку Книголава вона існує. І тому зараз просто на хвилі того, що зникли, на щастя, всі російськомовні книжки з нашого ринку, ми перевидаємо, доповнюємо її новими виданнями і розширюємо. Тобто ми додрукували всі існуючі свої видання і зараз вводимо вже новиночки. І тому це був щасливий збіг, а не якась, <laughs> якась акція, яка була передбачена в цю історію.
Да?
Тобто ми в будь-якому випадку книжка була запланована, і да, вона з'явилася трішечки раніше за фільм в нас, тому да.
Я думаю, що видавництву пощастило в цьому плані, тому що, я думаю, після виходу з кінострічки на неї точно звернуть увагу.
Книжка популярна за всіх часів, це класика пригодницьких романів, тому я думаю, да, вона буде мати <laughs> попит.
Скажіть, будь ласка, в організації фестивалю, якщо ви були дотичні, от зараз, що було найважче для вас?
Ми вже звикли, це другий букфест для нас, тому якихось таких важких питань не буває. Ми мали свої якісь питання по монтажу своїх меблів, але це суто робочі вопроси, які вирішуються вже якось на раз-два. Як кажуть видавці, в кінці сезону це вже розкластись, зібратись, і це вже якось як скатертина самобранка. Раз-два, розвернувся, зібрався, поїхав далі.
Дуже приємно бачити, що така легкість в плані організації.
Ми в Києві, тому для нас це не дуже важко. Ми Маємо склад поруч недалеко, тому якось ми не мали особливих <laughs> проблем, вже, вже заточені на такі події, вже маємо робочу команду, яка знає, що робити, як робити, тому робимо це доволі швидко.
Угу. Як думаєте, що буде в топі продажі на фестивалі?
Ми дуже сподіваємось, маємо цікаві новинки ромкоми, що не дуже було характерно для книголаву.
М.
Зараз маємо просто свіжесенькі три новиночки. Одна, я точно знаю, що навіть немає в наших власних книгарнях ще. Це «Поки буває». Це вона приїхала вчора з типографії. Не «Поки буває», «Сусідська угода». Вчора з типографії ми її отримали тільки.
Так, ми тоді покажемо. Дивіться на це.
Да, вона свіжесенька, це друга наша книжка з кольоровим зрізом. Перед нею буквально за тиждень вийшла «Паризька кулінарна кухня», приїхала, і літом було «Поки буває». То ми маємо таку цікаву історію з трьох ромкомів. Не дуже звично для книголаву, але ми знаємо, що зараз читачі намагаються, да, відволікатися якимись такими історіями, не дивлячись на те, що вже вересень, але він ще досі спекотний, то я думаю, що...
Епоха.
І, звичайно ж, це наша золота поличка, класика.
Ще питання про кольорові зрізи. Чи плануєте далі видавати в кольорових? І чому таке рішення? Тому що, чесно, я з тих людей, яка дуже не любить кольорові зрізи. І, чесно, я іноді, ну, це не дуже приємно, що видавці не дають право вибору, типу кольоровий зріз чи звичайний.
На жаль, і тут не підскажу, бо це було рішення вже редакції, да, якби це вони якось розробляли, і креативного директора, це якось було їх бачення.
Угу.
Це перша наша була, це «Війна і нові горизонти» була на книжковий арсенал, вона приїжджала. Тому тут, ну, це дійсно якби на, на смак, <laughs> да, в кожного свої вподобання.
На поціновувача. А вам як взагалі? Кольорові зрізи чи...
Я люблю кольорові зрізи, вони мені якось на полички виглядають заманливо.
Да? Ну, бачите, кожному своє. Дуже вам дякую.
Я люблю всі книжки книголава, тому
Це найголовніше.
кожна має свою особливість, кожна якось відгукається, тому якби я люблю кожні наші книжки.
Угу. Клас.
Доброго дня, я Олена Носоненко, паблішерка дитячої літератури видавництва «Ранок». Видавництво «Ранок» в цьому році є партнером дитячої програми «KyivBookFest». У нас окрема локація на другому поверсі буде, у нас такий буде Junior Book Fest, тобто спеціальна локація, спеціальне місце для того, щоб діти могли прийти з батьками, абсолютно безкоштовно відвідати багато різноманітних цікавих заходів. Мені здається, що це дуже потрібно зараз і дітям, і батькам відвідувати такі книжкові, атмосферні, надихаючі заходи. Тому ми дуже раді, що ми долучилися і до створення цієї програми, і до її реалізації.
Підкажіть, будь ласка, Яка з дитячих новинок ви вважаєте буде в топі під час фестивалю? А можливо, вам щось дуже подобається з новинок?
Так, звичайно. Звичайно, це ось така чудова книжка «Анна Куряча королева». Ми в її стилі навіть задекорували наш стенд, тому що це дуже атмосферна, дуже класна книжечка про те, як дівчинка Анна приїжджає на літо до с-, в село до бабусі, і вона захотіла стати курячою королевою. Бабуся їй змайструвала корону, і вона намагається порахувати цих курей. Ця книжка не тільки для дітей. Я вважаю, що ця книжка для дорослих, тому що нам кожному хочеться згадати оте безтурботне дитинство, поринути, неважливо, це була в тебе бабуся в селі чи ні, але поринути в ті емоції, і мені здається, що в наш важкий час саме такі емоції нам усім потрібні. Тому я впевнена, що ця книжка буде хітом. Звичайно, буде дуже класно продавати, продаватися «Песпатрон», це другий комікс, і він ще крутіший, ніж перший, якщо чесно, він просто неймовірний.
Я якраз перше зараз читаю.
Другий вам сподобається ще більше. Дуже класний комікс «Песпатрон». Далі, я вважаю, що, звичайно, буде нашим хітом друга книга в серії про Україну, це «Легенди України». Галина Дерипаска написала спочатку першу книжку, це «Казки про славетних українців». І оце вже друга книга. Якщо тут казки про славетних українців, тобто про персоналії, то тут легенди України про наші видатні місця, про ті місця, можливо, про які діти навіть і нічого не знали, але Галина придумала про них легенди і надає нового значення, нового сенсу, нових емоційних забарвлень дуже відомим усім місцям України. Мені сам...
Тобто це авторські легенди саме?
Так, це авторські легенди. Письменниця, харків'янка написала дуже класну книжку.
Клас.
Взагалі зараз великою популярністю користується усе, що стосується України. І ось наша книжка – це історії про життя ще п'ятдесяти українців та українок, також дуже класно продається, і тут вона буде продаватися супер. Буде захід по цій книзі, тому я всіх запрошую. Мені здається, що ці книги мають бути в кожній сімейній бібліотеці, там, де є діти, для того, щоб вони знали, що наша історія – це таке велике гроно видатних людей, які створювали минуле нашої країни, про яких потрібно знати в нашому сучасному часі, і про це обов'язково треба і в майбутньому обов'язково пам'ятати. Тому я думаю, що це буде хіт. Звичайно, звичайно, буде класно продаватися «Друзяки-динозаврики», вони взагалі дуже класно продаються. І хочу звернути увагу на Персі Джексона.
О, <gasps> як я собі її хочу.
Так, Персі Джексон – це перевидання. Ми його вже колись видавали, тепер ми його перевидали, і він просто неймовірно привабливий. Це і класна історія фентезі, так, це і дуже привабливий зовнішній вигляд. Мені здається, що дітям, якщо ви хочете, щоб ваші діти читали, тобто це підлітки, молодші підлітки, обов'язково купуйте їм ось саме такі книги, від яких неможливо відірватися. Тому я прогнозую цій книзі також величезний успіх.
Тому приходьте обов'язково на KyivBookFest з дітками будь-якого віку.
Так.
Тут буде раптом що де залишити дітей погратися, купуйте їм книги і проводьте класний час.
Так, так, так. Угу. Так, так. Вхід на третій поверх за донат, але дітям до п'ятнадцяти років вхід безкоштовний, тому беріть усіх дітей, усіх сусідів і приходьте.
Підготовка до фестивалю – це справді масштабно. Пам'ятайте про те, що видавництва справді стараються для того, аби вам було комфортно проводити час на книжкових заходах. Ви тільки подумайте, більше ста двадцяти видавництв, з усіма треба скомунікувати, кожному треба привезти книги, треба займатися логістикою, коротше, це дуже багато роботи. Більше двохсот волонтерів відбирали для того, аби було комфортно учасникам знаходити тут все. Тому приходьте на KyivBookFest, купуйте книги та слухайте цікаві заходи. Посилочка від KyivBookFest, від організаторів. Такий, знаєте, бонус за допомогу в організації, в створенні програми, бо насправді, типу, блогерська робота – це реальна робота. От. Але зараз не про це, а про розпаковку подарунку від Київ Букфесту. Тут є такий малюночок, типу, відкривати тут. Але от відкривати тут, воно не буде. О, о, Боже, це дуже приємно, тому що, здається, той, хто обирав подарунок, він дивився мій книжковий вішліст. Слухайте, це реально дуже приємно, бо я бачила, як спілкуються організатори з учасниками фестивалю, і це все супер класно. І приємно, що, що такий прям індивідуальний підхід в підборі подарунків. Ось. Я сподіваюся, вам видно в кадрі. Ви вже бачите, тут книжечка Террі Пратчетта, яку я дуже хотіла. Це, наскільки я пам'ятаю, продовження циклу «Відьми». Але так, ага, це запрошення на KyivBookFest. Ось. Це магнітна закладинка для книжечок. Теж із, о, тут якраз Букшеф, як один із партнерів. Ой, хочу в них зараз деякі книги собі в бібліотеку, там стільки всього цікавого. Потім наліпочка про те, що книги – це зброя.
Шопер. Чесно, це дуже підступний подарунок, бо можна взяти цей шопер з собою на букфест і почати туди купувати нові книги. Бо що ще возити в такому шопері, як не книжечки? Це дуже приємно. Віщі сестри від Террі Пратчетта, книжечка. Дуже дякую. Прям, ох. І блокнот з лого Київ Букфесту. Він в цяточку. Я вважаю, це ідеальний варіант для ведення саме типу щоденника, планера. Це дуже зручно. Клас! Дуже-дуже дякую організаторам за такий подарунок. Сподіваюся, фест пройде класно. Я б сьогодні реально поїхала, подивилася, оце, знаєте, день підготовки. Бачиш, як всі вкладаються, і це дуже, це дуже цінне відчуття, що, типу, і ти вкладаєшся в програму, і хочеш, щоб все було на найвищій якості. Організатори про це думають, тому більше книжкових фестивалів. З вами сьогодні в ефірі Atmosfernitsa. Дуже дякую, що дивитеся. Якщо ти раптом ще не підписаний на мій канал, знаєш, що робити. Тиць на підписочку. Обіймашки. Пам'ятаємо, що добро завжди перемагає, і побачимося у нових відео. Па-па! Якщо ви думаєте, що книга – це завжди тільки естетично, то ні. Подивіться на те, що навколо, коли організовують фестиваль.